Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». Курс, який розрахований на людей, що стали вимушеними переселенцями або постраждали від наслідків збройної агресії з боку Російської Федерації. Як завжди, з вами я, Микола Ілінов та Тетяна Романенко, фінансові експерти спільноти Управбуд. Ми продовжуємо наш блок лайфхаків. І сьогодні ми вам дамо другу пораду з цього блоку, яка називається «Визначаємо, які запаси краще не робити».
Вітаю наших глядачів. Сьогодні ми продовжуємо обговорювати створення наших запасів. І якщо минулого разу ми говорили про те, на що важливо зробити запаси, витратити наперед трошки грошей, то сьогодні будемо розбиратися з вами, чому важливо обережно робити запаси і на що краще не витрачати свої гроші зараз. Як тільки починають зростати ціни, починається паніка, і люди намагаються скупити все підряд, щоб себе максимально застрахувати від зростання цін. І здавалося б, що це якраз про те створення запасів, про яке ми говорили на попередній нашій пораді, але це не зовсім так. Дуже часто можна почути від людей, що під час такої паніки люди набрали собі там сіль, цукор, гречку, може ще якісь продукти. І потім з'ясувалося через якийсь час, що о, вони купили все підряд, без врахування своїх особистих смаків, і о, це залишилося невикористане. І, ну, якщо, наприклад, сіль може зберігатися і досить тривалий час, то мука або якісь крупи, вони псуються і доводиться їх потім викинути. І м, на перший погляд, ніби нема нічого такого страшного, ну там якусь невеличку суму грошей витратили. Але треба розуміти, що це ті гроші, які ми витратили, і ми їх втратили, по суті, коли ми вибросили ці продукти. І якщо у нас вже зараз недостатньо грошей для якихось важливих речей, то тим паче купувати зайві речі неправильно буде. І якщо зараз там хтось вимушений змінити своє місце проживання, або втратив роботу, або скоротився дохід, то навряд чи у вас будуть якісь зайві гроші для того, щоб купувати непотрібні гро-, непотрібні речі і е, потім їх там викинути і не використовувати. А ми ж все ж таки призиваємо вас до того, щоб ви е, раціонально підходили до використання своїх грошей і були уважні до а, навіть дрібних сум коштів, які ви витрачаєте, і купувати, витрачати гроші тільки на ті корисні речі, які ви дійсно потребуєте.
Що ми будемо робити? Чому не треба закуповувати, е, закуповувати всі речі, всі продукти, все, що, скажімо, тільки бачать наші очі? Яка ж порада буде? А порада рахувати. Так, так, саме рахувати. Нібито у вас, шановні глядачі, може виникнути питання. Так, ви ж буквально минулого уроку казали, що треба навпаки, для того, щоб застрахувати себе від подорожчання, купувати продукти. Так, але чи всі продукти треба купувати? Звичайно, ні. Давайте порахуємо. Ви, наприклад, проживаєте один. Вам необхідно приблизно один-два рази на місяць а, прати свій одяг. Чи потрібна вам найбільша упаковка прального порошку, яка розрахована на сто п'ятдесят двісті циклів прання, для того, щоб застрахувати себе від подорожчання? Так ви цією упаковкою будете користуватися там три-чотири роки. Так, можливо, ви зекономите там тридцять-сорок відсотків на цьому. Але економія тридцять-сорок відсотків за три-чотири роки – це приблизно десять відсотків на рік. Тобто це менше, ніж навіть інфляція. Нічого страшного немає, якщо у вас дійсно є зайві гроші. І вам дійсно є де все це зберігати. Але якщо немає зайвих грошей, я не бачу ніякого сенсу це робити. І навпаки, навпаки, якщо у вас велика родина, якщо вам дійсно приходиться дуже багато прати, ну, повертаючись до того ж прального порошку, то дійсно ця економія, яка складає тридцять-сорок відсотків, вона може бути досягнута вами за півроку. Тобто вам цього порошку най-, най-, найбільшої упаковки вистачить на, там, на півроку, може там, на сім-вісім місяців. І дійсно економія там тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків за період там, півроку – це дійсно дуже, дуже гарна економія. Це навіть більше, ніж якщо б ви купували ці речі, користуючись кредитною карткою, платили відсотки, там, виходячи з середньої там, відсоткової ставки, три-три з половиною відсотка на місяць. Тобто, звичайно, для вас, як для родини, така покупка була б дуже вигідна.
А якщо ви внутрішньо переміщена особа або зовнішньо переміщена особа і зараз проживаєте в тимчасовому місці проживання і не знаєте, коли ви вимушені будете поїхати або змінити орендоване житло, або повернутися додому, то дійсно немає сенсу робити такі запаси тривалого зберігання на шість місяців, на дванадцять місяців. А, то тут можна подивитися порівняння вартості продукту у великій або маленькій упаковці, і це може бути корисним. І ми можемо подивитися, чи ми купуємо продукти харчування або якісь побутові речі в роздріб, в невеличкій упаковці, або, може, варто перерахувати і подивитися на оптову закупку, особливо, якщо у вас велика родина, яка вимагає великих витрат. Тож тут варто бути досить обережними з емоційними покупками, щоб не купувати зайві речі. Особливого контролю навіть велика упаковка потребує під час розпродажів, коли стоять на поличках товари з червоним цінником. Тут уважно треба подивитися і порівняти продукти поряд. Може бути таке, що цей червоний цінник, а, це просто маркетинговий хід для того, щоб спонукати вас на якусь емоційну непотрібну покупку. То в такому разі порівняйте подібні продукти поряд. Або перерахуйте, наприклад, ви можете бачити продукти а, в різному, там різна вага в пакуванні або різний об'єм в пакуванні. І тут варто перерахувати, скільки буде різ, різні продукти, наприклад, коштувати а, один кілограм або один літр. Бо ми можемо, наприклад, купувати там пляшку олії, в якій є вісімсот шістдесят мілілітрів, дев'ятсот мілілітрів, літр або два літри. І скільки буде коштувати один літр олії в різному об'ємі цих пляшок. І таким чином, якщо ви розраховуєте свої обов'язкові видатки, наприклад, видатки на продукти харчування, і ви розумієте, що конкретно для вашої родини а, у вас досить там суттєвий розход олії, на який ви щось готуєте, І вигідніше буде взяти більше пакування, яке допоможе вам трошки зекономити на вартості за один літр. Але якщо ви тільки розраховуєте на себе, ви рідко використовуєте, то, можливо, навіть буде для вас більш вигіднішим взяти невеличкий об'єм, а на різницю, для того, щоб не псувався у великій пляшці ця олія, вибрати якийсь інший продукт, який в більшому пакуванні буде вигідний саме для вас.
Дякую, Тетяна. І зараз я вам наведу приклад із власного життя. В нашій родині, от якій ми проживаємо в одній квартирі, п'ять людей. І ще у нас є домашні тварини. Відповідно, у нас дуже багато виходить засобів для того, щоб підтримувати наше житло в чистому вигляді. Це і миючі засоби, це і пральні порошки, і так далі. То, звичайно, коли я обираю от такі засоби, коли я їх купую, то дуже часто купую через інтернет. Я заходжу на сайт і роблю вибір. Якщо ви купуєте на сайтах, ви знаєте, що є там можливість сортування. Тобто або від самої низької ціни, або, наприклад, від упаковки там найбільше, або найменше і так далі. Тобто я завжди обираю на, навпаки від самої більшої ціни, тобто від самої дорожчої. Зазвичай найбільшу ціну мають найбільші упаковки. Зазвичай так дев'яносто там, відсотків випадків. А якщо це не якась там елітна продукція, то я дивлюся, от я зробив сортування від найбільшої, і далі я дивлюся, скільки циклів прання того порошку, який я купую. Зазвичай виходить так, я перевіряв, якщо ви купуєте, ну, звичайний порошок, там, який розрахований на десять циклів прання, да, там одне прання може коштувати, ну, наприклад, там десять-дванадцять гривень за одне прання. Тобто упаковка там на десять циклів прання, там сто - сто двадцять гривень. Якщо ви вже купуєте середню упаковку десь на тридцять-сорок циклів прання, то одне прання може вже коштувати сім-вісім гривень. Якщо ж найбільша упаковка, яка зазвичай там сто п'ятдесят-двісті циклів прання, ну від ста двадцяти і вище, то там вже може бути п'ять-шість гривень, іноді навіть ще дешевше. І відповідно, от різниця виходить в середньому сорок-п'ятдесят відсотків. А якщо акційна якась ціна, то може бути іще більше. Зазвичай на великі упаковки акційні ціни, вони бувають частіше, ніж на от такі маленькі. Ну, зрозуміло, я думаю, чому на маленькі, тому що на них попит завжди вищий. Тому що багато людей, коли купують, вони дум-, думають, що ага, ну от тут Упаковка там того ж порошку коштує всього там сто гривень. Це ж краще, ніж там триста або чотириста платити. Ну, <laughs> краще, якщо ми кажемо просто взагалі про ціну, так? А якщо ми перераховуємо на один цикл прання, то виходить, що значно вигідніше купувати а, от найбільшими упаковками, але знов-таки підкреслю, це якщо у вас є велике споживання того продукту. Що в моєму понятті означає велике споживання? Велике споживання – це коли економія буде, ну, як мінімум, більше, ніж інфляція, а краще навіть економія буде більше, ніж а от відсотки по кредитах, які у нас є станом на сьогодні. Тобто, якщо ви, наприклад, купуєте кредитною карткою, де в середньому три-три з половиною відсотка на місяць, і, відповідно, за півроку це буде близько двадцять відсотків ви заплатите по такому кредиту, по кредитній картці, то економія у вас повинна бути більше, ніж цих двадцять відсотків. Ну, зазвичай воно так і виходить. Тобто, якщо купувати великими об'ємами і у вас велике споживання, то ви зможете отримати економію за півроку десь тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків. Саме так я розраховую, коли купую будь-який товар, який ми споживаємо в великому обсязі.
Яке ж буде наше практичне завдання? Ну, по-перше, визначте товари. Це може продукти або якісь е, речі, які ви споживаєте в обмеженій кількості, або можете замінити їх споживанням інших речей. І проаналізуйте е, свої закупки, сплануйте їх, звертайте увагу те, що ви з меншим пріоритетом використовуєте, купували в останню чергу. Бо спочатку все ж таки треба спланувати а, ті товари або продукти, які ви обов'язково використовуєте а, в ну, там, переважно більшій кількості. Тобто це ваші обов'язкові витрати, які ви гарантовано будете використовувати. Проаналізуйте, яких товарів ви споживаєте найбільше. Ну, найчастіше це продуктова корзина, і зробіть собі такий аналіз, що це може бути, так? А також пошукайте, чи є рядом з вами якісь оптові магазини, або магазини, в яких можна купувати велику упаковку для того, щоб отримати кращу ціну.
Чи робили ви раніше такий аналіз, або ви виїжджали і робили там оптову закупку на два тижні, наприклад, наперед, або на місяць наперед? Також проаналізуйте, чи були у вас випадки, коли ваша емоційна покупка, ви піддалися таким емоціям і там, або впливу яких, якоїсь паніки, і а, щось купили, і це така емоційна покупка виявилася у вас невдалою. Що це була за покупка? Чому ви так зробили? А згадайте, що тоді повпливало на ваше рішення. Подумайте, які можна з цього зробити висновки і як можна позбутися в майбутньому таких невдалих емоційних покупок.
Дякую, Тетяна. Отже, на сьогоднішньому уроці ми говорили про те, які запаси не треба робити і які невдалі емоційні покупки. А чи можна скористатися кризою для того, щоб зробити вигідну покупку, ми поговоримо на нашому наступному уроці. Дякую вам і до зустрічі на нашому наступному уроці.